Вітаю вас, шановні глядачі. Радий всіх бачити. Це новий відлік. Ми перебуваємо на канікулах. І під час цього літа ми пишемо інтерв'ю з експертами для того, щоб обговорювати важливі події. І сьогодні із задоволенням я представляю вам Віталія Портникова, який є журналістом, політичним оглядачем, письменником. Вітаємо вас.
Вітаю.
Віталію, ну от сьогодні хотілося б розібратися з тим, що, в принципі, ми в різних ефірах Суспільного обговорюємо, напевно, весь тиждень. В понеділок Трамп в овальному кабінеті зустрічався з Марком Рютте, і під час цієї зустрічі публічно він заявив про те, що дуже жорстко налаштований завершити конфлікт в Україні, що він дає Путіну п'ятдесят днів для того, щоб той уклав мирну угоду, а якщо цього не буде зроблено, то, відповідно, будуть дуже жорсткі санкції. І ось думки експертів розділилися. Одні казали, що це дійсно якийсь новий етап, новий поворот Трампа, що він дійсно розчарований Путіним. А інші сказали, от, зокрема, повноважний посол Валерій Чалий сказав, що насправді Трамп дає Путіну карт-бланш за ці п'ятдесят днів захоплювати і, і далі територію України, а е, сам Трамп, ну, можливо, і далі буде відкладати ці санкції. От а ви що думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що питання е, пов'язане не із п'ятдесятьма днями, а із тим, наскільки ефективно Дональд Трамп взагалі може протистояти діям Путіна. Тому що якщо ми е, вважаємо, що він йому дав е, якийсь карт-бланш на п'ятдесят днів, я це чув не тільки від е, Валерія Чалого, і від багатьох інших експертів, тому ми маємо, маємо на увазі, що якщо він, скажімо, захотів би і, скажімо, дав би Путіну не п'ятдесят днів, а сім днів, то він би на сьомий день міг би закінчити війну. А так він може закінчити війну на п'ятдесятий день. Але питання в тому, що Дональда Трампа немає аргументів, ані військових, ані економічних, щоб примусити Путіна щось швидко закінчити і через сім днів, і через п'ятдесят днів, і через сто п'ятдесят. Я весь час це пояснюю, що питання не в п'ятдесяти днях, а питання в тому, наскільки у будь-якого президента Сполучених Штатів є можливості для того, щоб завершити російсько-українську війну. Я впевнений, що жодний президент Сполучених Штатів не має в кишені чарівної палички. І весь час про це кажу. Дійсно, обіцянка допомагати Україні зброєю, вона найбільш важлива. Тому що Україна таким чином може у наступний період російсько-української війни. Ми з вами не знаємо, скільки він продовжиться. п'ятдесят днів, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят чи чотириста днів, чи вісімсот. Ми просто цього не знаємо, бо це війна на виснаження, а війни на виснаження не мають логічного закінчення.
Щоб ми мали цю можливість, враховуючи те, що наш мобілізаційний потенціал поступається російському, стримувати Росію у всі ці роки цієї виснажливої війни. Без американської зброї, без європейської допомоги територія України давно вже була б інкорпорована до складу Російської Федерації. Це треба теж об'єктивно усвідомити. Ми не воюємо з Україною, з Росією як самостійний чинник. Ми частина колективного Заходу. Якщо ми не будемо частиною колективного Заходу, Росія з Китаєм перетворять нас на задворки Китаю, навіть не Росії. І це треба усвідомити.
Чекайте. Тобто ви не вірите взагалі в ефективність оцих санкцій, вторинних санкцій. Трамп обіцяв сто відсотків санкцій вводити тарифів на тих, хто буде торгувати з Росією. Це неефективно.
Ні, чому я не вірю? Я вірю, я просто вважаю, що це швидко ні до чого не призведе. Росія просто буде позбавлена великої частини своїх доходів, якщо країни, які купують у Росії нафту, погодяться із цим інструментом впливу. От ми зараз чуємо з Нью-Делі, що вони готові будуть в разі таких санкцій замінити російську нафту. Але ми не чуємо цього з Пекіну. Ба більше, хто вам сказав, що Китай, в разі якщо Індія зменшить кількість російської нафти, не збільшить кількість закупованої російської нафти? Адже Китай вже давно використовує нафту в якості політичного інструменту. Саме Китай купує практично всю іранську нафту. Якби не Китай, ми б давно з вами вже навіть не обговорювали б можливості іранської ядерної програми, тому що Тегерану не було б грошей на цю ядерну програму. І якби не Китай, не було б дванадцятиденної ізраїльсько-іранської війни. Якби не Китай, Сполученим Штатам не довелося б бити по іранських ядерних об'єктах. Якби не Китай, ми б з вами не стали свідками цієї великої війни, яка може розпочатися на Близькому Сході незабаром і стати ще більш кривавою і ризикованою, ніж попередні війни. І це ж саме стосується російсько-китайського співробітництва. Китай у своєму бажанні витіснити Сполучені Штати з ролі головного арбітру політики сучасного світу готовий до будь-яких дієвих інструментів. А Росія, яка бореться з Україною, досить непоганий ефективний інструмент, то чому Китай має від нього відмовлятися? Тобто я вірю, що Індія, чи, скажімо, Туреччина, якщо проти неї будуть ще запроваджені санкції, подивимося, чи Бразилія відмовляться від російської нафти в разі запровадження Трампом такого мита. Але я не вірю, що це зробить Китай. Я вірю, що Росія позбудеться значної частини своїх енергетичних доходів. Але я не вірю, що це примусить президента Російської Федерації припинити війну швидко. Я вірю, що рано чи пізно в російському бюджеті може не вистачати грошей на війну. Я не знаю, в якому році це буде. У дві тисячі двадцять сьомому році чи у дві тисячі тридцять п'ятому. Я не знаю, як на дві тисячі тридцять п'ятий рок рік буде виглядати Україна, яка частина території буде контролюватися легітимним українським урядом, яка частина населення буде залишатися на цій території і яка частина населення буде здатна до відновлення України, навіть в разі, якщо військові дії закінчаться в цей період. Я нічого цього не знаю.
Віталій,
Майбутнє України ховається в імлі. В імлі війни, випробувань і тих півповоєнних проблем, які можуть за своєю, я б сказав, насиченістю нагадувати воєнні. От і все, що я можу вам сказати.
це стосовно санкцій. З цим ми розібралися. Тоді я вас навіть не буду питати про дієвість цього вісімнадцятого пакету санкцій, який сьогодні все ж таки врешті-решт Євросоюз, не зважаючи там на спротив Словаччини і Мальти, прийняв сьогодні. Тобто ефект буде таким же, правильно, він буде відкладеним в часі.
Відкладеним в часі він буде зменшувати гроші в російському бюджеті, він буде примушувати росіян збільшувати податки, він буде ставити під питання соціальну стабільність в Росії, він буде скорочувати робочі місця. Це все буде. Ну і, до речі, він таким чином буде звільняти ще якусь кількість людей для служби в російській армії. Це збільшує одночасно мобілізаційний потенціал, тому що люмпенізація населення – це дорога до армії. Розумієте? Якщо б у нас була така ситуація, ми платили б людям великі гроші, які платить Росія, людям, які зараз втрачають роботу і будь-що, з точки зору виживання, платили б їм гроші за, за участь у Збройних силах України, я вас переконую, що у нас мобілізація була б на російському рівні.
Тоді давайте повернемося до другої частини от цих заяв Трампа. Другій частині якраз, якраз і стосувалися постачання зброї України. І е, він фактично анонсував схему, що Сполучені Штати вже готові постачати зброю, вона буде відвантажуватися, але платити за цю зброю е, мають європейські країни. Але після цього кілька днів ми чули заяви від різних представників європейських країн, які сказали, що з ними цю схему не узгоджували. Чому так сталося?
Ну, частина європейських країн погодилася за це платити. Це вже добре.
Врешті-решт.
Це відповідь на якісь питання наші.
Але чому Трамп з ними не узгодив?
Чому? Тому що десь за кілька місяців той пакет допомоги, який ми завдячуємо президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену, закінчується. От ми весь час з вами говоримо про цю допомогу, от Пентагон зупинив допомогу, Пентагон відновив допомогу. Андрію, мова йде про три мільярди вісімсот мільйонів доларів з усього цього пакету. І більше немає ані копійки. Зараз з'являється там то триста мільйонів доларів, то п'ятсот мільйонів доларів, які обговорюються в Конгресі. Але це все копійки з точки зору воєнної допомоги. Це означає, що з певного моменту американська воєнна допомога Україні припиняється, тому що ніякого великого пакету допомоги для України не існує. Значить, потрібна якась інша модель. Трамп запропонував цю модель, говорить, що вона може існувати на десятки мільйонів, мільярдів, мільярдів доларів. Значить, європейські країни мають сплачувати за таку модель.
Інакше не буде зброї для України, інакше Росія е, займе ще якусь частину українських територій, зрештою вийде на кордони з Євросоюзом. Все дуже просто, так що у європейців теж небагато вибору. Якщо Трамп керується не, не цінностями, а вигодою і хоче свою зброю продавати європейцям, значить, у них немає особливого виходу. Але я вам хочу нагадати, що навіть тоді, коли ухвалювався по останній цей пакет допомоги Україні у Конгресі, вже тоді оглядачі в самих Сполучених Штатах казали, що це останній такий пакет, що більше такого масштабного пакету не буде. Чомусь всі сподівалися, що ось цей пакет буде останнім, тому що Путін, ну, зрозуміє безперспективність своїх спроб окупувати Україну. Але Путін грає вдовгу, він не збирається розуміти ніякої безперспективності. Він готовий воювати стільки, скільки буде потрібно для того, щоб втілити в життя свої цілі знищення нашої країни. І зупинити його можна тільки виснаженням.
У мене питання тоді, знову ж таки, те, що Трамп не узгодив цю схему з європейськими лідерами, це не означає, що він хоче, знову ж таки, дати Путіну більше часу для захоплення територій. Чому я про це питаю? Бо перед заявами Дональда Трампа публічними був телефонний дзвінок між Трампом і Путіним, де, згідно з різними джерелами, Путін озвучив, що він от хоче окупувати ті чотири області, які росіяни внесли в свою конституцію, мова про Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську. І ось поки він не зробить це, він не планує зупинятися. Це не може бути з цим пов'язано.
Якщо б Дональд Трамп хотів би дати Путіну можливість когось щось там окупувати, то він міг би не постачати Україні зброю, це було б набагато легше.
Ну, але він пообіцяв, пообіцяв, але це з часом буде тривати.
По-перше. По-друге, ви серйозно вважаєте, що за п'ятдесят днів можна окупувати такі території? Скільки днів відбувається боротьба за Покровськ? п'ятдесят чи вже скільки? Що такого має відбутися переламного через п'ятдесят днів? Це дуже швидкий термін. І вже пройшло, вже скільки залишилося? сорок п'ять? Поки що не відбулося практично нічого. Я вас переконую, що пройде ще п'ять днів, ще десять, і теж нічого не відбудеться. За п'ятдесят днів неможливо окупувати всю територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, яка сьогодні не окупована Москвою. Це абсолютно нереально. Подивіться на Херсонську область. Хоча б на Дніпро. Як ви собі все це уявляєте? Так, я допускаю, що Путін хотів би якісь ще частини української території окупувати. Я навіть допускаю, що він хотів би просуватися на Сумщині, на Дніпропетровщині, зробити якісь буферні зони. Я не знаю його планів.
Але те, що це не, не задача, яка реалізується за п'ятдесят днів, це, мені здається, не потрібно бути військовим експертом, потрібно просто знати географію, щоб це усвідомити.
Ну, тут я погоджуюсь і дійсно не є військовим експертом. Єдине, що, знову ж таки, літній наступ Путін, напевно, планував не просто посилити тиск, да, на українські війська, але прорвати оборону. Ну, інше питання, чи вдасться йому чи ні. Давайте про це зараз не говорити. Я хотів ще на одній події, точніше, на ще одній заяві зараз зупинитися. Президент Зеленський заявив, що готує угоду для Дональда Трампа. Готова Україна постачати українські дрони, ніби яке виробництво масово вже налагоджено і буде налагоджено в обмін на іншу американську зброю, яка дуже потрібна на фронті. Ви вірите в ефективність таких угод, таких обмінів зброєю між Україною і Сполученими Штатами?
Якщо виробництво українських дронів вже налагоджено, чому ми бачимо майже тисячу зброї дронів в небі над Україною і не бачимо тисячу дронів в небі над Росією? Може, ці дрони, які ми виробляємо, потрібно було б використати для атак по російських об'єктах, по російській військово-промисловій складовій, по повітряному простору Росії, щоб вони його найчастіше закривали і паралізувати їхнє авіаційне сполучення, а не передавати те, чого у нас немає, країні, яка хоче нам продавати зброю. Це питання. Я думаю, що щодо доцільності це краще знають люди, які усвідомлюють номенклатуру озброєнь як в Україні, так і в Сполучених Штатах. Може, нам потрібно менше зброї, дронів і більше ракет. Але в будь-якому разі, очевидно, що будь-які угоди з Сполученими Штатами – це питання, яке узгоджується не один тиждень і не один місяць. Тим більше, що ми з вами входимо в період літніх канікул. І повернутися до всіх цих масштабних угод зможемо тільки все в вересні цього року. А до вересня треба ще дожити.
Отож, і це якраз майже ті самі п'ятдесят днів. Пане Віталію, до речі, питання. Ну окей, Путін все це бачить і чує. Він розуміє, що, напевно, льот, крига, да, скресла, льот тронувся російською і починає Трамп постачати зброю Україні. Як він буде відповідати? Йому треба, напевно, масштабувати конфлікт. Що він буде робити? Які в нього ще є козирі, да, в рукавах? Що він може зробити в цьому сенсі?
Йому потрібно знайти таке рішення, яке з одного боку заспокоїть Трампа, а з іншого боку дозволить йому продовжувати війну. От приблизно так, як він це зробив після дванадцятого травня, коли Сполучені Штати разом з європейськими країнами висунули Росії ультиматум, вимагаючи дванадцятого травня припинити вогонь на російсько-українському фронті. І Трамп підтримав цей ультиматум і готовий був до санкцій проти Росії вже тоді. А Путін знайшов формулу у вигляді відновлення переговірного процесу у Стамбулі. І Трампа ця формула абсолютно задовольнила, він відмовився від санкцій і від припинення вогню одностороннього.
безумовного, і примусив українську делегацію їхати на абсолютно безпідставні і непотрібні перемовини в Стамбул. От я думаю, що зараз президент Росії працює саме над такою формулою. Зараз над цією формулою працюють у Раді безпеки Росії, у е, різних аналітичних службах. Я думаю, що невдовзі ми про таку формулу дізнаємося. Єдине, що я не знаю, наскільки вона буде ефективною, тому що я не знаю, що тут вигадати. Але Путін неодноразово демонстрував здатність до таких вигадок саме з врахуванням, я би сказав, психотипу клієнта. Зараз може бути щось подібне, і в мене немає чіткої відповіді, що потрібно тут вигадати, що заспокоїти Трампа. Я вам більше скажу. Навіть якщо б я знав цю відповідь, я б вам не сказав. Чому я маю підказувати російським аналітикам якісь рецепти до Путіна? Хай самі вигадують. Але я прекрасно розумію ту формулу, в якій, яку потрібно створити.
Ну, зараз дещо вже відомо, насправді. Ем зе ес Російської Федерації заявляє, що ніби пропозиції стосовно третього раунду переговорів в Стамбулі передані українській стороні, і це українська сторона не хоче відповідати, не хоче готуватися до наступного раунду переговорів. Ну, тобто все ж просто. Це не Путін не хоче мирних переговорів, це Україна не хоче.
Я думаю, що це не те. Я думаю, що це не те, Андрій.
Це не спрацює.
Тому що Трамп вже сказав, що він весь час проводить із Путіним милі розмови, і вони ні до чого не призводять, а призводять до обстрілів України тільки. Зараз не потрібні всі ці перемовини і слова, зараз потрібна якась конкретна дія, яка переконала б Трампа в конструктивності Путіна. Потрібно вигадати не слово. Слова вже всі використані, і вони, в принципі, ефективно спрацювали. Вони дозволили шість місяців паралізувати енергію Сполучених Штатів Америки. Це велика дипломатична перемога Кремля. Але тепер ці слова вже девальвовані. Ефект слів в тому, що вони не можуть вічно працювати. Вони рано чи пізно девальвуються, якщо за ними не йде ніяких конкретних дій. Це проблема всіх політиків, які підміняють справи словами. Путін з таких політиків, якщо мова йде про його зовнішньополітичну активність. Він підміняє реальні справи на російсько-українському е, треку врегулювання словами. І Трамп вже усвідомив, що нічого, окрім слів, не відбувається, а він в цьому не зацікавлений. Тепер потрібна конкретна дія. Я знову кажу, її потрібно вигадати так, щоб вона не зменшила позиції Росії на російсько-українському фронті і дозволила продовжувати дії по знищенню України, і разом із цим, щоб вона заспокоїла Трампа і відмовила його від будь-яких недружніх по відношенню до Кремля дій. А я не знаю, якою має бути ця дія. Серйозно вам кажу.
Як ви вважаєте, зараз в цих умовах, ну, ми всі знаємо, да, що український уряд пройшов через так звану перезавантаження, і в тому числі має змінитися посол в Сполучених Штатах. Ольгу Стефанішину Зеленський вже призначив спецуповноваженою для того, щоб був час працювати, поки нема Гриману. Ось такі дії української влади, як вони загалом впливають на процес навколо і Путіна, і Трампа, навколо цих мирних переговорів, навколо намагання змусити Трампа більше допомагати Україні?
У Сполучених Штатах рішення ухвалює одна людина. Тому фігура посла Сполучених Штатів у Сполучених Штатах важлива з точки зору праці з різними середовищами. І в якихось таких, я б сказав, питаннях інструменталістського характеру. З цим і посол Маркарова могла справлятися, просто її термін вже вичерпаний. І я думаю, що з цим буде справлятися будь-який інший призначенець президента Зеленського. Але на рішення президента Трампа це не, в... не впливає аж ніяк.
Але загалом зараз українська сторона ефективно діє, на вашу думку? От в стосунках, в перемовинах з Трампом, з його командою, нещодавно Кіт Келлог був в Києві, зокрема.
Я не знаю, наскільки пан Келлог взагалі має доступ і вплив на президента Трампа. Так що навіть якщо уявити собі, що хтось там з Келлогом поговорив і в чомусь його переконав, невідомо, чи він зможе переконати в чому Трампа і наскільки Трамп до нього дослухається. І взагалі до кого дослухається Трамп? Ми ж цього всього не розуміємо. Мені завжди здавалося, що Трамп дослухається виключно для себе, а всі інші люди – це інструменти, це функції, які мають бути застосовані тоді, коли потрібно реалізовувати його бажання. От у нього було бажання домовитися з Путіним. Він собі, ось цього, знаєте, у ремісників є такий ящичок з інструментами, вони його носять. Ну, взяв собі там Віткофа з цього ящичка. Бо от потрібно було щось там завинтити, розумієте? І це такий інструмент. Ну, взяв Віткофа, пробував цим інструментом щось завинтити. Тепер немає такого бажання, треба щось відвінтити. Потрібна інша якась е- вже інша, е- інший інструмент. Ну, може взяти Келлога. Вирішить, що потрібна якась інша задача, теж покладе Келлога в цю шухлядку, візьме щось інше. І все, це все. Ці всі люди граються в таку ж приблизно роль, як і люди, які знаходяться навколо Зеленського, на рішення Зеленського приблизно впливають. Це дуже схожий механізм. Тому дійсно важливо, як це не дивно і не парадоксально звучить, в умовах персоналістських режимів, де вся влада зосереджена в руках однієї людини, має значення стосунки між двома людьми.
Ну, до речі,
Все інше має значення із ефективністю нуль.
А ви вважаєте, що після от тієї сумнозвісної зустрічі в овальному кабінеті наприкінці лютого стосунки між Зеленським і Трампом покращилися?
Я вважаю, що погіршилися стосунки між Путіним і Трампом.
Угу.
Для Трампа Зеленський – це очільник такої, я б сказав, середньої європейської держави, яка просто знаходиться у війні, і тому він має звертати увагу на Зеленського. Як ви розумієте, якщо б війни в Україні не було, Трамп взагалі не знав би прізвище президента України. Як він може не знати прізвище президента Хорватії, умовно кажучи? Навіщо йому це взагалі знати? А Зеленський йому важливий, тому що Зеленський вже кілька разів, саме як президент України, як країни у війні, грав непересічну роль у його власній політичній долі. Пам'ятаєте, що саме історія Зеленського привела його до першого імпічменту? Він не може не пам'ятати, хто такий Зеленський. Але ставлення до Зеленського з багатьох причин пов'язане з його ставленням до Путіна. Чим краще він ставиться до Путіна, тим гірше він ставиться до Зеленського і навпаки. Зараз, коли Путін його розчаровує, він до Зеленського ставиться із більшою, я б сказав, із більшою заспокоєністю, щось можна так сказати, із більшою лагідністю. І це не питання самого Зеленського. От Зеленський зараз робить те, що Трампу хочеться. Якби Трамп добре ставився, погано ставився до Зеленського в момент, коли Зеленський приїхав підписувати цю угоду про мінерали, була погана б така реакція на Путіна, то нічого не було в овальному кабінеті. Трамп з Зеленським мило розмовляв, не помітив би, в якому він костюмі, і е, проливав би сльози над тими фотографіями, які, які Зеленський йому показував. Я вас переконаний, все було прекрасно. Вони б обидва з Венсом плакали б, залили б сльозами ці фотографії, які привіз Зеленський. А оскільки Трамп сприймав Зеленського як якусь фігуру, яка не дозволяє його, йому дружити з Путіним, він його бісив самим фактом свого існування. Сам факт, що він знаходиться поруч з людиною, яка не дозволяє йому дружити з Путіним, вже його бісив. І він шукав у цій людині все негативне. Тепер він зрозумів, що Путін над ним глумиться. І тепер сприймає Зеленського спокійно, бо Зеленський, виявляється, справа не в Зеленському. От вам і все.
Ну, є ж конспірологічна думка, що це Меланія Трамп насправді так вплинула, яка розповідала Трампу, як бомбять Київ.
Це не конспірологічна думка, це дитячі висновки людей з того, що говорить Трамп. При тому, що Трамп може вигадувати різні історії, не, від, не сходячи з місця. Трамп у Білому домі сказав, що, ви знаєте, от я приходжу додому і розповідаю Меланії, я так тепло поговорив з Путіним, а вона мені говорить, а вони, значить, там бомбардували будинок. Ги-ги-ги. Ну, тобто Трамп вдався тут до самоіронії, що навіть дружина бачить,
Так.
Що його розмови з Путіним ні про що. Навіть дружина, навіть люди далекі від політики, розумієте? Він, як людина, яка не спілкується з людьми взагалі далекими від політики, взагалі ні з ким не спілкується. Змушений був створити образ дружини як представниці народу. Це при тому, що ми навіть не знаємо, чи живуть вони в одному помешканні. І чи зустрічаються вони ввечері.
Да, теж різні свідчення.
Розумієте? Ми не знаємо, коли Трамп реально зустрічається з Меланією, як часто. Вона ж не живе в Мар-а-Лаго. Де він її бачив?
Ну, можливо, спілкувалися все ж таки. Віталію, в мене, напевно, останнє питання і важливе. п'ятдесят днів закінчуються. Давайте маленький прогноз спробуємо зробити. Що буде далі? Як буде діяти Трамп? Як буде діяти Путін?
Андрію, повірте мені, що чимало карколомних подій відбудеться ще до того, як п'ятдесят днів закінчиться. Ваше правило має бути ніколи не вірити Дональду Трампу. Дональд Трамп призначав різні там терміни. Ну так, Ірану він призначив шістдесят днів, але він, він вже не збирався нічого робити. Це Нетаньяху вирішив, що він має свободу рук на п'ятдесят, на шістдесят перший день. Але потім Трамп надав Ірану скільки-то днів до, Іран, до американського удару, пам'ятаєте? А ударив задовго до закінчення цього терміну.
Так.
Тому слова Дональда Трампа не мають ніякого значення. Вони і ефект цих термінів давно девальвований. Може все, що завгодно бути до п'ятдесяти днів.
А ви чекаєте таких сюрпризів? От особисто ви.
Так, чекаю. Я від того Дональда Трампа чекаю усього, чого завгодно. Від е, закінчення російсько-української війни до Третьої світової війни з обміном стратегічними ядерними ударами між Росією, Сполученими Штатами і Китаєм найближчими роками.
Віталію, я вам дуже дякую за цю розмову.